Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Перші кроки назустріч у Пекіні відбулася довгоочікувана розмова держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Головний американський дипломат заявив, що суперництво двох держав не повинно переходити в конфлікт і треба стабілізувати взаємини між країнами. За словами Блінкена, під час візиту говорили і про агресивну війну Росії проти України. Держсекретар Сполучених Штатів зазначив, що Сі Цзіньпін не висловлював наміру підтримувати Росію і не надаватиме Путіну зброю. Більше розповість Олександр Мужичук.
Дві наддержави США та Китай роблять перші кроки до зближення після тривалої перерви. Ентоні Блінкен став найвищим представником адміністрації Джо Байдена, який відвідав Піднебесну. Це перший візит держсекретаря США до Китаю за останні 5 років. Насамперед він потрібен для того, щоб відновити хоч якісь дипломатичні контакти між двома найбільшими економіками світу.
Пане президенте, дякую, що прийняли нас сьогодні. Джозеф Байден попросив мене приїхати до Пекіна, тому що він вважає, що Сполучені Штати та Китай несуть зобов'язання та відповідальність за спрямування наших відносин у вірне русло. Це в інтересах Сполучених Штатів, Китаю та усього світу.
Китай приймав Блінкена дещо прохолодно. Навіть розсадка свідчила про те, що стосунки між двома країнами переживають не найкращі часи. Китайський лідер сидів на чолі столу, тоді як його гостя посадили збоку. Згідно з протоколом, Сі Цзіньпін зазвичай зустрічається лише з главами інших держав. Проте задля зняття напруженості у відносинах між США та Китаєм вирішив порушити цю традицію і зустрівся з держсекретарем.
Спілкування віч-на-віч завжди має ґрунтуватися на взаємній повазі та щирості. Я сподіваюся, що завдяки цьому візиту, пане держсекретар, ви зробите більш позитивний внесок у стабілізацію китайсько-американських відносин.
На порядку денному переговорів низка тем від Тайваню та запеклого суперництва двох наддержав у торговельній сфері та царині новітніх технологій до боротьби з контрабандою наркотичних речовин. У США не чекали від візиту гучних заяв. Як писала BBC, єдиним результатом зустрічі, вочевидь, стане те, що вони взагалі відбулися. Для України ці перемовини важливі насамперед через те, що Росія називає Китай своїм головним партнером і хоче домогтися постачання китайської зброї для продовження своєї загарбницької війни. А Піднебесна після запроваджених санкцій Заходу проти російського енергетичного сектора стає одним з найбільших споживачів енергоресурсів країни-агресора. За підсумками переговорів з Сі Цзіньпінем, Блінкен заявив, китайський лідер його запевнив, що не надаватиме зброю Росії.
У нас немає ілюзій щодо відсутності проблем у наших відносинах.
Challenges and damage this relationship. There are many issues on which we profoundly, even vehemently, disagree.
Є багато питань, в яких ми категорично не маємо спільної думки. Ми завжди дотримуватимемося найкращого курсу дій для просування інтересів американського народу.
We will always take the best course of action to advance the interests of the American people.
Але у США довга історія успішного управління складними, послідовними відносинами за допомогою дипломатії.
But the United States has a long history of successfully managing complicated, consequential relationships through diplomacy.
Обидві країни мають знайти шлях уперед.
Відносини США та Китаю почали псуватися ще в часи адміністрації Дональда Трампа, який у 2018-му оголосив торгову війну Пекіну. Байден, ставши президентом, вирішив не скасовувати торгові обмеження свого попередника. Більше того, обмежив експорт до Китаю найбільш передових електронних технологій США. Після цього був візит екс-спікерки Палати представників Ненсі Пелосі на Тайвань, який Китай вважає своєю територією. Втім, найбільше стосунки зіпсувалися у лютому цього року, після того, як китайська повітряна куля «Шпигун» пролетіла у повітряному просторі США. Нині сторони намагаються відновити, якщо не хороші, то принаймні нейтральні відносини. Після Пекіна Блінкен їде на конференцію донорів відновлення України, що відбудеться в Лондоні. Там він поінформує союзників про те, як пройшов його візит до Китаю. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.